Це наша колиска. Великий світ, безтурботний час. Дитиною ми дивимося на нього заворожено, дивуємося та закохуємося в нього, коли наші батьки вивозять нас до нього у візочку. Цей час найголовніше в нашому житті, і ми хочемо, щоб він був спокійним та комфортним.
Дякуємо, що приєдналися до нас сьогодні, дорогі партнери, клієнти та гості.
Thanks for joining us today, dear partners, clients, and guests. You have known us, Anex, for 11 years, and all this time, because of you, with you, we are doing our best to make parenting cool.
Ви знаєте нас, Anex, вже 11 років, і весь цей час, завдяки вам, разом з вами, ми робимо все можливе, щоб батьківство було крутим.
With all the craziness happening in the world, you continue to run businesses, and our team continues to work hard to create new solutions.
Незважаючи на все, що відбувається навколо, ви продовжуєте вести бізнес, а наша команда продовжує старанно працювати над створенням нових рішень. Стояти перед вами у вигляді голограми – це те щось нове для мене особисто.
Standing in front of you as a hologram is also something new for me personally.
Не розкриваючи жодних секретів, зрозуміло, що темп життя батьків змінився, а їхні очікування зросли.
Without revealing any secrets, it's clear that the pace of life has changed and parents' expectations have grown.
Ми всі працюємо в нових умовах, і завдяки вашій підтримці ми раді презентувати продукт, який відповідає на запитання батьків про комфорт і зручність.
We are all in this together, and thanks to your support, we are excited to introduce the product that answers parents' questions about comfort and convenience. Hope you will enjoy the presentation.
Сподіваюся, вам сподобається презентація.
І наша відповідь – це IQ. Ми створили нову коляску, яка стане розумним вибором для батьків. І вибором остаточним, адже IQ – це набагато більше, ніж просто коляска. Це коляска на все дитинство. Вона легко змінює стани, з люльки перетворюється у прогулянковий візок, а з нього у buggy. Тепер батькам не доведеться порівнювати десятки колясок, щоб потім придбати їх декілька. В IQ є одночасно все і навіть трохи більше. Варіативність IQ з'являється завдяки тому, що вона наче конструктор для дорослих. Вона легко трансформується та в будь-якому своєму стані повноцінна та зручна. Розпочнемо з люльки та її капюшону, що повністю захищає малюка. Люлька IQ, звісно ж, має добру та варіативну вентиляцію. Малюку завжди буде вільно дихати. Також люлька легко знімається з рами. А тепер час для трансформації. Для початку у прогулянковий блок. Куди ж без нього? Тут також розкладається капюшон. Легко опускається та піднімається спинка. Можна без проблем перевести її у лежаче положення. Підніжка, звісно ж, теж регулюється. І не будемо забувати про безпеку. П'ятиточкові ремені надійно забезпечують її, рятуючи батьків від неприємних несподіванок. Прогулянковий блок знімається з рами одним рухом.
IQ обладнана функціоналом основної коляски.
IQ is a full-featured stroller. Its carry cot and seat unit will perfectly cope with the challenges of parenting.
Її люлька та прогулянковий блок чудово впораються з покладеними на них челенджами батьківства.
However, its standout feature is its complete transformation into a lightweight buggy.
Проте її основна фішка в повній трансформації у легку buggy. Як бачите, насправді ми не шуткували, коли назвали IQ конструктором для дорослих.
As you can see, IQ can seriously transform, and this is already its third option.
І ось це вже третій варіант для неї.
Of course, there is a hood,
Звісно, тут є капюшон.
and the backrest can also be lowered to lying position for newborns without any extra efforts.
І спинку також можна перевести в лежаче положення. Без зайвих рухів.
It is important that parents can install the car seat on both the wide frame and the buggy frame.
Важливо, що як на широку раму, так і на раму buggy батьки можуть встановити автокрісло. Це робить IQ ще зручнішою.
This makes the IQ even more convenient.
Для такої конфігурації знадобляться додаткові адаптери.
Additional adapters will be required for this configuration.
У декого з вас вже могло виникнути питання, якщо придивитись уважніше.
Some of you may have a question if you take a closer look, and I'll gladly address it.
Дам вам таку можливість.
Yes, the basic set comes with two types of wheels, small and larger ones.
Так, в комплекті йдуть два види коліс – маленькі та більші.
They are suitable for any IQ option.
Вони підходять до будь-якого стану IQ.
Parents can choose the wheels that are convenient for them right now.
Батьки можуть вибирати ті, що зручні для них саме зараз.
However, the versatility doesn't stop here, as IQ comes with two handles, wider and narrower ones.
Але й це ще не вся варіативність, адже до коляски також приєднуються дві ручки, одна ширша, інша вужча. Як бачите, насправді ми не шуткували, коли назвали IQ конструктором для дорослих.
As you can see, we weren't kidding when we called IQ a construction set for adults. There are other things that are hidden at first glance, but important.
Є й інші, приховані на перший погляд, але важливі речі. Так, одна з них – унікальна та запатентована амортизація IQ.
Yes, one of them is the unique and patented IQ suspension system.
Ви бачите її прямо зараз, в дії.
In addition to shock absorber on all four wheels, we have improved the folding mechanism.
Окрім амортизаторів, на всіх чотирьох колесах ми удосконалили і механізм складання.
The additional suspension in the mechanism has made the IQ one of the softest buggies available.
Додаткова амортизація в механізмі дозволила зробити IQ у стані buggy однією з найм'якших колясок на ринку.
Now the small stroller has the same shock-absorbing level as the larger versions, and even better than some of those models which are simply 2-in-1.
Тепер маленька коляска має такий самий діапазон амортизації, як і в великих варіантах. І навіть краще, ніж в деяких таких моделях, які просто два в одному.
Another interesting thing about the IQ buggy is how easy it is to fold.
Ще в IQ Buggy цікаво те, як легко вона складається.
We understand how crucial the size of a stroller is to parents.
Ми чудово розуміємо, наскільки важливу роль при виборі коляски грають її габарити.
Therefore, we made every effort to ensure that IQ is travel-friendly.
І ми спробували зробити все, щоб і в цьому питанні IQ була крутою. Для нас було важливо зробити її travel-friendly.
The folded buggy can be taken as hand luggage on a plane.
Складену buggy можна спокійно брати з собою в літак, як ручну поклажу.
The carry cot folds in height and in height, also making it suitable as hand luggage.
Люлька ж складається по висоті, складається навпіл, що теж робить її ручною поклажею.
The seat unit folds in both directions with the frame, and if the wheels are removed, it is also plane-friendly.
Прогулянковий блок складається разом з рамою в обидва боки. Якщо зняти колеса, він теж підходить для подорожі літаком.
And all this is just a matter of functionality.
І все це тільки питання функціоналу.
But we know how important aesthetics are nowadays as well.
Але ж ми знаємо, як важлива зараз естетика.
Greetings from Belgium.
Вітання з Бельгії.
It's wonderful that modern technologies allow you to overcome space and time.
Чудово, що сучасні технології дають змогу долати простір і час.
We hope that IQ has impressed you with its timelessness as well.
Сподіваємося, що IQ також вразила вас своєю позачасовістю.
The desire to make it relevant was the basis of every decision we made as designers.
Бажання зробити її актуальною лежало в основі кожного рішення, яке ми приймали як дизайнери.
You have already demonstrated the wide functionality of the stroller.
Вам вже продемонстрували широкий функціонал коляски, а в дизайні ми намагалися зберегти простоту.
And in the design, we tried to keep the IQ simple.
Ми використали особливі поєднання матеріалів та обробки тканин, щоб усі деталі знайшли своє місце і при цьому були акцентними.
We used special combinations of materials and fabrics processing to ensure that all the details found their place while being accentuated. The textured form of soft goods gives the stroller a stylish and dynamic look.
Текстурна форма пошиву надає колясці стильний і динамічний вигляд.
At every stage of the design process, we focused on ergonomics to make the stroller versatile and practical, so that nothing interferes with controlling on one hand, and so that the silhouette remains compact.
На кожному етапі проєктування ми зосереджувалися на ергономічності, щоб зробити коляску універсальною і практичною, щоб ніщо не заважало керувати однією рукою і щоб силует залишався компактним. IQ – це розумний вибір у дизайні, адже кожна деталь створена для сучасного ритму життя батьків.
IQ is a smart choice in design, as every detail was created for the modern rhythm of parents' lives. These are the thoughts we wanted to convey, although we hope that the IQ speaks for itself, actually.
Ось такі ідеї ми хотіли донести. Хоча ми сподіваємося, що IQ говорить сама за себе насправді.
So as everything was told?
Так, ніби все сказали. Так я мав би...
Yes, I was supposed to. I still have something to tell you that my colleagues forgot.
Я ще маю вам дещо розповісти, про що забули мої колеги.
Of course, not only the frame is important for a stroller, there is also the fabric it's made of.
Для коляски, звісно ж, важлива не тільки рама. Є ще тканина, з якої вона зроблена. І у цьому IQ теж чудова.
And in this regard, IQ is excellent.
Її матеріал водовідштовхуючий, і тому про ось таке можна зовсім не хвилюватися, якщо дощ буде сильнішим, ніж очікувалося.
Its material is water repellent. So, for this, you don't have to worry at all if it rains harder than expected. The stroller comes with a rain cover for the carry cot and seat units.
У комплекті з коляскою є дощовик для люльки та прогулянкового блоку.
For the buggy, it can be purchased separately.
Для buggy його можна придбати окремо.
In addition, you can purchase a mosquito net if parents do not want their child to get too close to insects.
Додатково можна придбати москітну сітку, якщо батьки не хочуть, щоб дитина контактувала з комахами занадто близько.
Separately for the carry cot and seat unit, separately for the buggy.
Окремо для люльки і прогулянкового блоку, окремо для buggy. Ми намагалися врахувати усі потреби сучасних батьків.
We try to take into account all the needs of modern parents.
І, повертаючись до тканин, IQ представлена не лише у чорному кольорі.
And returning to fabrics, IQ comes not only in black, but we are ready to offer 4 more colors.
Ми готові запропонувати ще 4 відтінки.
We hope that we have fulfilled our mission and made IQ the smartest choice for parents, and we are confident that the stroller itself will also fulfill its mission, making parenting cool and
Сподіваємося, що ми виконали свою місію і зробили IQ найрозумнішим вибором для батьків. І ми упевнені, що свою місію коляска теж виконає. Зробить батьківство крутим і зручним.
We designed IQ to be trendy and eco-friendly, reflecting the values of smart consumption.
IQ – це про те, щоб бути в тренді. Зараз розумне споживання – важлива частина нашої культури. І IQ стає чудовим прикладом цього.
It's a single stroller that can replace multiple ones, making it a choice for parents who care about their children's future.
Адже батьки можуть купити одну коляску замість двох. Це вибір тих, хто думає про майбутнє, в якому житимуть їхні діти.
But that's just the beginning.
І говорячи про майбутнє, все, що ми сьогодні показували, тільки початок.
We'll continue to release new additions for even more customization options.
Ми не зупиняємося і будемо випускати доповнення до IQ, щоб було ще більше варіантів для кастомізації.
IQ is more than just a cot, seat, and buggy at once. It's about bringing joy, peace, comfort, and convenience to parenting.
IQ – це не просто три різних коляски в одній. Ми хотіли, щоб вона принесла в батьківство радість, спокій, комфорт та зручність.
Being 6 or 8 in 1, IQ embodies all of childhood in one single product.
IQ – це все дитинство, втілене в одному продукті. І ми були раді поділитися ним з вами сьогодні.
We're thrilled to have shared with you today. Thank you, and see you in the future.
Дякуємо і до зустрічі у майбутньому!